Дня! Мене звуть Ольга Копилова, я є гарантом освітньої програми «Фінансовий та інвестиційний менеджмент», але також я є практиком, фінансовим директором групи логістичних компаній. Саме тому я впевнено можу стверджувати, на що бізнес чекає від майбутніх фахівців з фінансового та інвестиційного менеджменту, а саме креативного та логічного мислення, можливості обробляти великі масиви даних, імпровізувати, вмінням подумки охопити весь світ та запропонувати нове оптимальне рішення проблеми. Тому що зараз бізнес працює в дуже конкурентних умовах та має конкурувати не за ціною, а за креативними рішеннями, ноу-хау і так далі. Тому ми готуємо саме таких спеціалістів. І я дуже сподіваюся, що ми з вами скоро зустрінемось і проведемо дуже багато корисного часу. Всім гарного дня і до зустрічі!